З вечора поклала чарівне яйце в тепле гніздечко, а на ранок була у мене ось така пташечка. Це красень гусак на 3,5 кілограми. Добре вимила його мочалкою і зробила сольову ванну з розрахунку 2 ложки солі на 1 кілограм птиці. В сольовому розчині я його тримала 1,5 доби на балконі. Максимально можна тримати 3 доби. Витираю гуся паперовими рушниками і відрізаю все, що мені не подобається. Для того, щоб приготувати маринад, я розтопила мед. Додала 5 зубчиків часника, трохи солі, цедру одного апельсина та чорний перець. Дрібку меленого коріандру і дрібку меленої кориці. Ложку рафінованої олії, щоб спеції було зручніше розподіляти. Ззовні і зсередини натираю гуся маринадом. А фарширую його зеленими яблуками і апельсинами. У мене пішло 2 невеликих яблука і один середній апельсин. Запікати буду в рукаві. У мене пішло 3 години, перша година при 180, а потім при 160. Вийшов дуже ароматний, з карамельною хрусткою скоринкою і дуже м'який. М'ясо відходить від кісточки. Я перший раз так маринувала гуся, попередньо його засолюючи в розсолі, і мені дуже сподобалось.